Для складання присяги перед Верховною Радою України прошу народних депутатів України встати. Прошу народних депутатів України зачитати текст присяги разом з найстарішим за віком народним депутатом України. Присягаю на вірність Україні, зобов'язуюсь усіма своїми діями боронити суверенітет і незалежність України, дбати про благо вітчизни і добробут українського народу. Присягаю додержуватись Конституції України та законів України, виконувати свої обов'язки в інтересах усіх співвітчизників. Прошу сідати і скріпити присягу своїми підписами.
Hit the road, Jack. And don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. And don't you come back no more. What you say? Hit the road, Jack. And don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. And don't you come back no more. More, no more, more, no more, more, no more, no more, more, no more. More, no more, more, no more, more, no more, no more, no more, no more.
Київська хунта. Що таке київська хунта? Можете пояснити?
А ви можете пояснити, що таке київська?
Ну, у вас написано, мені цікаво.
Да,
Ну, дайте я заговорю.
Київська хунта це те, ким нас вважає наш ворог.
Угу. Дякую.
Все зрозуміло? А хто наш ворог, пояснювати ж не треба. От Кремль називає нас київською хунтою і укропами. Значить, ми київська хунта і укропи.
А ми не
А вони, блядь, а вони, блядь, блядь.
Hit the road, Jack. And don't you come back. Don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack.
Ми бачимо щити, от ви розумієте, що цими щитами в разі чого буде побитий український народ. Майдан пройшов, щити залишились.
Від них нових прогресивних рішень, нових змін, нової країни. Підходьте, будь ласка.
Це антимайдан закликає виступити представників громадських організацій.
Шановна громада!
Зайдіть з дороги, будь ласка, не ходіть по дорозі.
А?
Женя пішла. Трошки балакайте, балакайте з людьми. Алло.
Женя, Женя, Женя.
Підійдіть,
Женечка! Женечка! Женя! Женя!
А хто?
Женя, хочу маму поздравити.
Ой, Женя, моя голова.
Її можна, щоб
Хай вийде до нас!
Скажіть, будь ласка, який у вас настрій?
Красота ти наша. Ой.
Генеральна прокуратура, прокурор.
Приймати будуть.
Коли ваші і ви, коли будете приймати? Бо вас дуже треба гнати з Верховної Ради. Ви чуєте мене? Вас треба дуже гнати, бо ви несправедливий мужчина. Я за вас голосувала, а ви брехун, брехуні. Дарниця, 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 я за вас голосувала вперше. Та ви брешете по телебаченню усьому. Вас треба знімати. А я на телевізорі. А ви
Зайдіть з дороги, будь ласка, зайдіть з дороги.
Захищаєте. Вас треба знімати. У прокуратурі не буде.
Hit the road, Jack. Don't you come back.
Нема. Утік. Я йому хотіла побажати у Верховній Раді, щоб він вже в цій Верховній Раді не крав. А він утік.
А вони, блядь.
А ты будешь чай?
Свою порцию ему отдала.
Ой, здесь Надя, Надя, вот этим, вот давай еще ребятам. Давай,
Мальчики, вы наши защитники.
Да.
Вы наши защитники. Мы на вас очень надеемся, что вы будете хорошими, умными и будете любить наш народ. Мы матери.
Давай, ще дитину все одно, бери дитину, поділися.
Желаю, чтобы у вас все было хорошо.
Салфеток
Чтобы вы понимали, что народ Украины, он с вами, а вы должны быть с нами.
Новенька. Я сьогодні святкую свято свободи і демократії.
А можна запитання, чиї ці яйця?
Тепер Авакова.
Авакова?
Ну, це ж його люди потоптали. Хай забирає.
Ага. А як це було?
Це було, прибігли якісь придурки, в яких написано. Як в них написано на
Самооборона Майдану.
Ні, не
Самооборона.
Охорона порядку.
Ага.
Порядку. Прибігли невміняємі люди, почали топтатись по яйцям. Ну, дивно виглядало, от, будь ласка.
А ви...
Куда руки тянешь? Еще раз протянешь руки, пожалеешь.
Скажіть, будь ласка, хто це був і за що ви їх любите? Тітуш?
Ага.
Хто це був і за що ви їх так любите?
Ми показали те, що
Люди мирно стояли, они накинулись на мужчину.
Взяли
Он держал яйца.
Це їхні яйця, да?
Он инвалид.
Їхні. Людина принесла яйця.
Там сказали, що вже Авакова яйця.
По дороге купил яйца и домой себе. А он взял один, ударил у него эти яйца и начал давить.
А людина була
Кто ударил? Вот эти вот.
Охорона
И пошли, начали давить это лоток этого яйца.
Вони всі в балаклавах, всі в новесеньких
В балаклавах, это бандиты самые настоящие.
Скажіть, будь ласка, на що ви яйця побили? Тут люди хочуть дізнатися.
Не відповідають, за яйця соромно. Яйця зараз дорогі.
Бо пострадайте ви замість них.
А можете спитати, чому вони побили яйця? От преса хоче дізнатися, ну.
Оголошує перше звернення депутатів восьмого скликання та закликає їх отримати щоденники політичної відповідальності. Звітуйте перед народом за свою діяльність. І щоденники політичної відповідальності. Звітуйте перед народом, звітуйте за свої обіцянки, за свою
Всіх учасників коаліційної угоди, і тут вони дали обіцянку виконувати дорожню карту реформ, яку ми напрацювали впродовж 6 місяців. Справа в тому, що це не більше, ніж обіцянка з їхнього боку, ну і, на жаль, ми звикли, що нас обманюють. Справа в тому, що коаліційна угода, справа в тому, що навіть виконання цієї карти реформ – це щоденна робота тут під стінами парламенту, це робота і наша, і ваша. Якщо ми будемо давити на них, то в них не залишиться іншого виходу, як зробити
від своїх обраних депутатів бути відкритими, ходити до приймальні, за графіком, коли вам потрібна їх
Скажіть, будь ласка, в кого полетять яйця?
Сьогодні ніхто не відкидати ми не якось.
допомога. Так. Чесно.
Це акт устрашення. Це сьогодні коридор ганьби.
Очікуємо, що багато вся коаліція була, 26 організацій об'єднана.
Щоб наші депутати розуміли, що народ за ними наглядає, буде дивитися, як вони будуть працювати.
Об'єдналася і зрозуміло чесно.
Тому поки відносимось до них ось так, якщо бачите.
Але ще я хочу сказати, що була ідея, і дуже хороша, продовжити практику прозорості трансляції засідання Верховної Ради на площі.
Як вони до нас відносяться. А якщо себе тут добре покажуть, як вони будуть, що вони будуть робити для України, а не для себе, ми їм і квіти будемо дарувати, і на руках будемо носити.
Будемо вдячні, якщо це відбудеться.
І будемо дуже сильно любити.
Ви прийшли під Верховну Раду, аби привітати Юлію Володимирівну зі святом, чи прийшли постояти за нову Верховну Раду?
В такому віці вже повірити, що починають наші думати, вожді, думати, що щось треба вже робити, змінювати країну, змінювати систему, змінювати закони, тому що життя не буде покращення, коли не буде змін. А по-друге, день народження Юлії Володимирівни <clears throat> це жінка, визнана світом, тому що вона <clears throat> йшла завжди з дорогою народу, в неї є мораль. Юлія Володимирівна перша почала боротись проти самодержавця Януковича, вона перша. І Юлія Володимирівна знає, що робити, як робити.
Скажіть, будь ласка, що символізує ваш стенд?
Що символізує?
Так.
Кредит брали по 5, а зараз платить доларовий кредит. Скільки долар? Ми хочемо, щоб нам вернули цю суму договора, на який слажували ми.
Тобто ви вважаєте, що рівень інфляції може повпливати на ваш договір і він повпливав, тому ви вийшли протестувати?
Конечно. А що ви? Ви що, які у нас машини, квартири? Це бриллиантові, де я не знаю які. Ви представляєте, моя машина коштувала 96 тисяч гривень. Зараз вона в мене вже коштує 250. Є разниця? Ви мене пробачите.
Если бы служба уполномоченного Лутковская, которая 4 этажа офиса занимает, реагировала на сужение прав граждан, у нас бы не принимались такие антиконституционные законы. Она должна визировать эти законы и нести уголовную ответственность, если нарушаются этими законами Конституция и другие законы. А то у нас один закон противоречит другому закону.
Більше! Коли арештували Юлю, я говорю, пора країну піднімати до небес, Богу видніше. Щоб годівничкою своєю зробити молоду державу, розпочала провладна банда над українцями розправу. Хотіли страху нам нагнати, та помилилися дурепи, щоб з козаками воювати не доросли до цього гепи. Українська слава не
Дивіться, Юлія Володимирівна. Чекайте, я заберу руку. Я, бачите, потім подаріть. Юлія Володимирівна. Вітаємо! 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 Оце під Лук'янівкою, під Харковом всюди. Оце подарки Юлію. Я хочу дати, але вона зайнята зараз. А як не ми? Сергій Володимирович, візьміть на пам'ять. Це я зробила. Це під Лук'янівкою, це під Харковом.
Скажіть, будь ласка, як вам нова Верховна Рада?
Все.
А що там відбувається в залі?
Зараз поки що перерва.
Вітаємо! Вітаємо! Вітаємо!
Юлія Володимирівна, вітаю.
Привіт. Дякую. Я відчуваю народження і надії, і віри в Україні, яка дасть нам зміни. Дуже хочу в це вірити, щоб ми були всі однією командою і змінили Україну.
А ми нашу славну країну гей, розвеселимо.
Не хилися, червона калина, на білий цвіт. Не журися, славна Україна, маєш добрий рід. А ми
Сьогодні під Верховною Радою.
Це тут є в мене два питання, чому я прийшла. Я прийшла привітати нашого депутата Юлію Володимирівну Тимошенко з днем народження. Це перше. І по-друге, я прийшла сказати депутатам, які прийшли, яких вибрав народ і які просто сіли і зайняли крісла, яких не вибирали, щоб вони пам'ятали, що Майдан живий. І народ не буде дивитися, якщо вони будуть неправомірні міри приймати. Каструлька, це вона показана так, що лапшу нам на вуха вішали дуже багато років, а якщо будуть вішати, то можна ту лапшу зварити у тій каструльці. Депутати, які будуть брехати, то вони можуть піти геть з Верховної Ради.
Сколько проработает этот созыв Верховной Рады? Я думаю, что он проработает не очень долго. Его качественный состав не вызывает оптимизма, по-моему, ни у кого. Перейду на державну мову. Ці знову цирк, який продовжується, вже три скликання або чотири. Ви знаєте, перетворивши цю Верховну Раду, вищий законодавчий орган, на якийсь, ви знаєте, нема отого відчуття, що прийшли до влади і в законотворчості люди, які відповідають за державу.
Или троллейбуса соответствует на 100%. Когда дождь идет или слякоть, это все получается, что люди не могут спрятаться. Жара просвечивается, сознание теряют. Это туалет есть, а у нас АТБ, Сельпо. Вы хоть один туалет там видели?
Бореться українське козацтво.
Українське козацтво бореться врешті-решт за справедливість, яка мала би бути вже в цій країні. Останніх 300 років нас гнобить наш псевдостарший брат, так називаємо, але в цій от будівлі, то я маю надію, що хоча б ця Верховна Рада вже це зможе визнати. Хоча б визнають те, що відбувається війна, а не якесь АТО. Я маю надію, що врешті-решт буде знята депутатська недоторканність, що не буде давати можливість вчиняти цим людям, які сюди заходять, вчиняти злочини. І врешті-решт ті, які зайшли сюди, відповісти за ті злочини, які вони вже вчиняли. Різного гатунку. Сюди зараз зайшло 64 депутата, ті, які голосували 16 числа закон скандально відомий. Так. Тому на сьогоднішній день ми маємо унікальну таку ситуацію. Фактично нічого не змінилося. Ті самі люди, які обслуговували Януковича, знову зайшли сюди. Цікаво, кого вони тепер збираються обслуговувати.
Нічого не змінилось, тому що не заходять вони через центральний вход. Вони знову заходять, як щурі, якимись ходами, вони знову ховаються. Ви їх не можете зловити, чи ви зловили сьогодні когось? Так ви їх і не зловите. Давайте ми вам покажемо, де ловити. Ми знаємо ці місця, але ми сьогодні постоїмо, подивимося, що буде. А далі будемо допомагати їм. Будемо заганяти знову, так само, як робили. Будемо впливати на те, що були прийняті рішення, які мали би змінити врешті-решт ситуацію в Україні, змінити систему.
Організація сьогодні прийшла до стін Верховної Ради, аби висловити свою підтримку націонал-патріотичним силам України, висловити свою підтримку річниці Майдану, показати, що сьогодні, 27 листопада, перше засідання нової Верховної Ради, я надіюсь, тієї ради, яка дасть лад всій країні. Тому ми виступаємо за те, щоб усі Верховній Раді, ті депутати, які пройшли від регіоналів колишні, або які мали відношення до регіонів, які негативщики і так далі, щоб вони вели себе в рамках закону, в рамках порядку, в рамках права, в рамках юридично-правової плоскості. Чому? Тому що вони мають, на нашу думку, багато дуже відношення велике до корупційних схем в країні. І всі корупційні схеми в країні, Янукович пішов, чи поїхав, чи пішли, але, на жаль, його схеми осталися. Вони представляють, повірте мені, не інтереси народу. Вони представляють свої олігархи, відкриває громадські приймальні по всім країнам, громадські приймальні стосовно збору інформації по корупції в тому чи іншому районі, місті, селищі, області, селі і так далі. Всеукраїнське громадське чесне слово виступає.